Одна з небагатьох спокійних ночей без тривог, наголосив Андрій Райкович у своєму щоденному зверненні шістнадцятого вересня. В громадах все контрольовано, тримаємо трудовий фронт. Аграрії чатують погожі дні, щоб попрацювати в полі. Вже зібрано десять відсотків площ соняшника. Паралельно триває посів озимої пшениці, засіяно сім відсотків від запланованого. За ці дні в області народилося п'ятдесят шість дітей, зокрема переселенці з Харкова, Одеси, Києва, Миколаєва, Донецька. п'ятнадцятого вересня в Олександрії побували представники моніторингової місії ЮНІСЕФ, спеціалісти з питань освіти та захисту дітей. Фахівці ознайомилися із дотриманням прав дітей та виховним процесом у дошкільних закладах, інклюзивно-ресурсному центрі під час воєнного стану, а також умовами, створеними для дітей-переселенців у місцях компактного проживання. Відвідали дитячі садочки тридцять дев'ять та сорок три, передали закладам великі ігрові набори, йдеться на сайті міськради. Волонтерів навчали писати гранти. п'ятнадцятого вересня у малій залі міськради відбулася консультація з проєктного менеджменту для волонтерів, В П О та активістів Центру допомоги Олександрія. Захід ініціювали активісти громадських організацій десяте квітня та Гендерного інфоцентру. Обговорили три відкритих грантових конкурси з реальною можливістю фінансування на реалізацію проєктів. Найактуальніші ідеї, які пропонували волонтери – створення кол-центру для допомоги переселенцям та проєкти з надання юридичної підтримки людям зі статусом В П О. Міська рада оголосила додаткові автобусні рейси. Тимчасово запроваджуються додаткові рейси на автобусних маршрутах номер п'ять дріб три, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять. При достатньому пасажиропотоку дані рейси будуть виконуватися на постійній основі. п'ятнадцятого вересня відновив свою роботу Олександрійський осередок арт-терапевтичної допомоги «Веселка». Заняття було присвячене створенню власної чарівної палички зі своїм, особливим для кожного змістом. Також виконували вправи на дихання та заземлення, тілесні вправи тощо. Групові заняття проводяться щопонеділка та щочетверга з чотирнадцятої до п'ятнадцятої години. Деталі за телефоном нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот сімдесят п'ять шістдесят шість дев'яносто п'ять. Запрошуються всі бажаючі незалежно від віку. Відділ молоді та спорту запрошує олександрійців сімнадцятого вересня приєднатися до Всесвітнього дня прибирання World Cleanup Day. Долучитися легко. Приберіть будь-яку територію в місті, хоч прибудинкову, посортуйте та здайте на переробку вторсировину, не забувайте про цифрове прибирання. Після зробіть фото або відеопрезентацію вашої роботи та поділіться в Фейсбук-групі.
У суботу, сімнадцятого вересня, очікується хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс дванадцять, вдень плюс дев'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер південно-східний три метри на секунду.